Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Давно вже не викладував і не знімав відео, бо нічого, собственно, було показати. Підготавлював, дуже хочеться запустити двигун, почути, як працює, а потім вже займатися дальшою там почисткою, ремонтом і так далі. Значить, щоб запустити, обов'язково треба було, щоб підключені насоси ен ша, бо без них ніяк крутнеться, значить вони зіпсуються. Для того, щоб шланги, треба було зробити оцей ось бачок під гідропідсилювач руля, а тоді ж вже від нього мірять все і плясать. Значить, що підготовлюю, та, собственно, можна сказати, і підготовив вже до запуску, попідсоєдиняв гідравліку всю. Воно, собственно, так як було, так і осталося. Зробили ж тепер мені оцей бачок для гідропідсилювача руля. Поставив сюди цей, що був на фільтр, що був на двигунові. Він трошки дліншенький, ну піде, зварили мені так бачечок під, під соєдинення. Тут також під'єднав, закріпив. Цей ен ша буде на гідравліку йти, а передній, передній оцей буде тепер е, на гідропідсилювач руля. Значить, залив масло, залив у радіатор антифриз. Отут шлангочка була, так я поставив сюди отаку баночку з-під гали, щоб не витікало під від розширюючого бачка. Значить, що ще зробив? Під'єднав, під'єднав очищувач повітря. Отакою шлангою гофрірованою з'єднав його із двигуном. Так само, як тут зробив же ж той патрубок, до нього закріпив. Також поставив і під'єднав паливопровод. Тут усе, фільтра, той приєднав. Ну, отак, собственно. Також поставив переключення, щоб попробувати тоді, як буде працювати. Ну, отак, у принципі, на сьогоднішній день виглядає тракторець. Готовлю Бо вже <laughs> дуже хочеться запустити, так що готовлю до пуску. Поставлю просто-напросто той акумулятор, під'єднаю, перемкну контакти. Думаю, заведеться. Тут же з'єднано все, муфта з'єднальна, на коробку, собственно, йде. Побачу, як і той, і працює. Собственно, коробка великого ремонту не потребує, койде оце де підтьоки, отут треба поміняти, може, прокладочки. Отаке зробити. Ну, готовлюся. Отак, собственно. Такі діла в мене. Так що ділюся, а там як заведу, покажу. Наступне відео, думаю, буде вже із звуком, і з димом над вихлопною трубу. Ну а на сьогодні поки отак. Тружусь далі. Кому сподобалося, поставте вподобаєчки, підписуйтесь, будь ласка, на, на мій канал. Всім миру, добра, благополуччя і до нових зустрічей.